Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож просили мене подивитися Харків на вересень. Ну і зрозуміло, перше, що цікавить, це саме загроза обстрілів там і прильотів, так? Ну, подивимось. Ну і не лише це подивимось. Ну що, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає місто Харків у вересні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Кано пряма. Єра. О, дві руни потяглось. Ну добре, що ми маємо? Лагус перевернутий, Іса. Беркана. А, добре, про обстріли тут окремо запитаємо можливість такого. Про що мова? Тейвас перевернутий, Кано, Єра, Лагус, Іса і Беркана. Ну, дивіться, відразу Тейвас перевернутий. З одного боку, це певний страх і лякалки. От чітко. Якщо взяти цей аспект, то тут Тейвас перевернутий, Лагус перевернутий. Брехня, по факту. Тобто оце ІПСО, читайте ІПСО. Що там, не знаю, там, що придумають. Ядерний удар по Харкову, там, може, там іще там що-небудь, що Росія повторно на Харків нападе, там, і так далі, і тому подібне. Одним словом, ІПСО чекає. Не ведемося, брехня, нема такого. А от залякувати буду дійсно. Ну і Тейвас перевернутий. На жаль, це все-таки позначка прильотів. Але руйнувань нема. Тобто, що виходить? Щось може, загроза, чи, чи є загроза, що щось летітиме? Да, є. Але схоже, що П В О гарно відпрацює, не долетить. Але все рівно не ігноруємо тривоги. Хотів би порадувати, що нічого нема, на жаль, є все-таки. Ну і, да, за, якісь будуть лякалки, оце ІПСО буде закидатися, якраз стосовно Харкова. Не ведемося, е, ігноруємо таке. Попереджений, значить озброєний. Далі що у нас? Кано, але будуть і позитивні моменти. Зокрема, це, до речі, розкриття. Розкриття планів. Тобто це удача, з одного боку, а з другого боку розкриття. Тобто, ну, читайте, розвідка працює, якби, ну і П В О також працює, то якби розкусять, що, що там вони хочуть, чим вони хочуть пульнути. М, такого плану. Може, до речі, програтись таким чином, не знаю, якісь там іскандери або що підженуть установки, да, спробують ними пульнути, але не встигнуть. Тому що щось з тими установками відбудеться. Отаке от можливо.
Ну, але все рівно, кажу ж, тривоги не ігноруємо. Далі, Єра. Ну, якийсь певний урожай, певне завершення циклу тут проглядається. Чого? Якого, зокрема? М-м, ну, для міста ясно. Це схоже, скажіть, я скажу. Ну, це виділення якихось коштів там, відповідно, на... Е... До речі, Єра ж це певний цикл, це що? А це на навчання може бути, якраз там, не знаю, облаштування, можливо, е- сховищ, там ще чого-небудь в такому плані. Ну, взагалі, якби, як виділення коштів, певне фінансування проглядається. Е, що в нас ще? М-м, якщо взяти так, тобто... М- ага, да-да-да-да-да. Дивіться, є, певні плани є, не лише розкриття планів там орків, так, а й плани саме, ну, Єра, певний, певний цикл, це, ну, відновлення, читайте. Чому кажу відновлення? Бо ось, Беркана знизу під низом. Тобто це і відбудова, читайте там, ну, інфраструктури, постраждалих будинків і так далі, тому подібне. Ну і підготовка до зими, сюди ж також. Тобто ось, на, на що в тому числі йдуть кошти. Далі, Лагус перевертий. Ну тут і зв'язку треба дивитись, тобто певний обман. Да, є. А з другого боку кошти і що? І також Лагус перевернутий, а вектор кудись не туди. Тобто, ну, треба контролювати. Кошти є, кошти виділяються і значні, а треба контролювати, щоб вони пішли і дійшли куди треба. Тому що, щоб знов там барабани в укриття, чи овечерізки не з'явились, чи ще яка-небудь така от, даруйте, хрінь, скажу як є. Ось, тому якби треба контролювати. Ну, ось Іса. Читайте. Ага, правильно. Схоже, якась така якраз випливе, щось, якісь трати коштів цікаві, вони будуть заблоковані. Ось, будь ласка. Ну, ясно. Розаблоковані чому? Да, тому що Кану це ж якраз розкриття, читайте розголос, так? Ну, відповідно, журналісти, схоже, постараються. Журналісти-розслідувачі і так далі. І просто активісти. Тому воно буде заблоковано. І ось куди? Беркана по фіналу. Тобто, ну, ну від, оце от відновлення. Да, це от відновлення якраз і певний, знаєте, ріст, відродження міста. Але по Ісі, тобто поступове. Воно то є, воно то є. Да, робиться робота, відновлюється і до опалювального сезону готуються і так далі. Але по Ісі, тобто воно таке. Це не, не блокування в даному випадку, це от саме затягування. По часу воно, відповідно, займе. Е, ну, не, не так швидко відбудеться, одним словом. Ось, добре. Ну, що тут ще подивитись? Ну, в принципі, щодо прильотів. Ну, добре, давайте. Тут є загроза. Прям так само прильоту тут, ну, є загроза, що може бути. Давайте конкретно запитаємо. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця вересня цього року будуть по Харкову прильоти дронів чи то ракет? Хай скажуть руни правду. Перт, Соло, Ейвас, е, Фінал, Фінал Альгіс. Ага, да, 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 да. Я все правильно сказав по першому розкладу. Тут, в принципі, руни те підтвердили. Про що мова? Перт, Соло, Ейвас і Альгіс. Дивіться. Е, ну, удача з одного боку, да? Ну тут удача, от чітко. Удача, ось вам перемога, це от робота П В О, але успішна робота П В О, ось Альгіс, руна захисту, тобто місто захищене. Але загроза є, повторюю, щось таке летітиме, чи то дрони, чи то ракети. А може і те, і друге, разом узяти. Тому якби тривоги не ігноруємо. П В О тут має гарно відпрацювати, ну але ж, але ж, також можуть і пропустити, на жаль. Тому таке, загроза є, на жаль, не розслабляємося, не ігноруємо. Але по тому, що я бачу, воно має обійтися, ну, жертв не показали, руйнувань як таких значних також. Тобто, ну, може десь уламки якісь упадуть, або може високоточною своєю зброєю в якийсь пустир вгатять, наприклад. Ну, але все рівно, загроза є, тривогу не ігноруємо. Тому так. Ну, на цьому все. Також коротеньке відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.